Так, і ми переходимо до нашої головної теми про те, що Рада ухвалила законопроєкт про звільнення від мобілізації чоловіків віком до 25 років, які до змін в мобілізаційному законодавстві мали статус обмежено придатних. Про це сьогодні повідомив нардеп Железняк. У нас сьогодні мав бути по цьому гість, це Ярослав Юрчишин, народний депутат, однак, на жаль, в нього не вийшло до нас підключитися, однак ми все одно розкажемо детальніше про те, що ж передбачає цей законопроєкт.
Так, попри переконання, що в країні мобілізують після 25, а молодших тільки добровільно, як писали BBC, у червні BBC Україна описувала випадки мобілізації хлопців, яких доставили до ТЦК, а згодом на навчання. Закон це дозволяв, тому що обмежено придатних у воєнний час із списку призовників переносили у список військовозобов'язаних, тобто категорію тих, кого можна мобілізувати. І весною статус обмежено придатний скасували, а в травні запрацювали нові правила військово-лікарської комісії, згідно з якими багато хвороб, які раніше вважали несумісними зі службою в армії, такими більше не визнають. На відміну від своїх здорових однолітків до 25 років, які не підходять до мобілізації за віком, тисячі хлопців, яких свого часу визнали обмежено придатними у воєнний час, весь цей час мобілізовували. Так, також у нас є позиція Міноборони і Генштабу. Детальніше про це зараз розповість Вікторія.
Так, власне, перш ніж потрапити на голосування у Верховну Раду, законопроєкт потрапив на розгляд у Комітет національної оборони та безпеки, де його обговорювали майже 2 місяці. Міноборони та Генштаб виступали проти законопроєкту, тому що він знижує оборонні можливості України, у той час як дані про те, скільки хлопців до 25 встигли мобілізувати за цей час, закриті та не розголошуються. У офіційному коментарі у відповідь на законопроєкт 11379 Міноборони серед усього іншого вказало, що певна кількість громадян використовували норми законодавства стосовно визнання призовників непридатними до військової служби у мирний час, обмежено придатними у воєнний час для ухилення від проходження строкової військової служби. Теж додатковий мобілізаційний ресурс, чому би не використати можливість спонтанного схематозу і загребти більше людей. Чесність перед суспільством, політична обіцянка, що до 25 років добровільно та ні. До речі, це розкритикувала затягнуте обговорення депутатка Мар'яна Безугла, яка виклала в соцмережі оцю аудіо, власне, самого засідання. Депутати були емоційними і говорили про верх цинізму та несправедливість, але представники Міноборони і Генштабу були непохитними. І також у нас є коментар полковника Романа Горбача, це начальник головного управління персоналу Генштабу. Він сказав, що справедливість оцінюють інші відомства, а ми оцінювали законопроєкти з точки зору підвищення та зниження обороноздатності країни.
Ну, насправді, ми будемо дуже сподіватися, що в наступних наших етерах ми обговоримо таки цю тему з якимось народним депутатом, тому що особисто в мене, насправді, залишилось ще кілька запитань, які я б хотіла задати. Я думаю, що в тебе теж.
Так, насправді, читаючи про цей законопроєкт, в мене виникло багато питань. Мені цікаво, чи свідчить цей законопроєкт про те, що взагалі не будуть знижувати більше призовний вік, що 25 буде так і триматися, Та й багато інших питань, тому що детальніше про те, що передбачає цей законопроєкт, сподіваюсь, ми ще обговоримо з народними депутатами, тому що це, безперечно, цікаво і стосується багатьох громадян нашої держави.